Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчатка, Запрошую вас на заняття. Ми сьогодні з вами працюємо з блоками діаноша. Погляньте, скажіть, за якими властивостями вони відрізняються Так, за кольором, за формою. Величиною. Отож, перше завдання. Розкладіть блоки по кошиках за першою властивістю, за кольором. Для цього ми позначимо кожну із кошиків знаком, який позначає колір. До першого кошика потрапляють блоки, які мають червоний колір. Позначимо його. Позначимо другий кошик синім знаком, тобто сюди потрапляють блоки з синього кольору. І до третього кошика потрапляють блоки жовтого кольору. Відповідно, позначимо його знаком, який позначає цей кольор. А зараз малята виберіть всі блоки червоного кольору та покладіть його до кошика. Який позначений таким кольором, тобто червоним. Який кольор позначає другий кошик? Пам'ятаєте? та синій кольор, отож, знайдіть всі блоки синього кольору та покладіть їх до кошика з цим кольором. Який колір у нас позначений третій кошик? Так, жовтий колір. Отож, знайдіть блоки, які відповідають цьому кольору та покладіть їх. Наступна властивість блоків це форма. Отож, позначимо кошики, знаком який буде позначати Певну форму фігур. Розклади блоки за формою кожний кошик до першого кошика всі блоки трикутної форми, до другого кошика всі блоки прямокутної форми, до третього всі квадратні і до четвертого всі блоки круглої форми. І наступна властивість це величина. Позначимо блоки ось таким знаком. Велика стрілочка позначає великі блоки, маленька стрілочка маленькі блоки. Позначимо кошики цим знаком. А тепер виберіть всі блоки великі та покладіть до першого кошика всі маленькі маленьких до другого кошика. Наступне завдання розклади фігури між грятами, таким чином, що до лисички потрапили всі блоки жовтого кольору, а до зачиняти всі блоки трикутної форми. Що ти помітив? Чи є серед них блок, який можна віддати і лисичці, і зайчику? Білочці потрібно віддати всі великі блоки, а ведмедику всі круглі блоки. Які блоки можна дати і білочці, і ведмедику? Подумай та скажи. А зараз давай допоможемо мишеняткові знайти свій свій будиночок. Для цього малята нам потрібно прочитати схему. Схема це ключик до його будиночка. Що нам тут відомо, що будиночок має двері жовтого кольору та круглої форми. Якщо ви правильно знайшли потрібний будиночок, то мишенятко потрапить до свого будинка. А наше заняття малята підійшло до кінця. Дякую вам за увагу. До побачення до нових зустрічей!